Вітаю! На користувачів додатку Резерв+ здійснено кібератаку. Фактично їх дані виплили. Виток танок стався. Зараз говоримо про те, що відбулося з експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном. Він з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вітаю вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, окресліть ту проблему, яка сталася вчора, тому що, мабуть, не всі наші користувачі, особливо ті, що військово зобов'язані, розуміють, що відбулося і яким чином їх дані могли бути вкрадені.
Ну, дивіться, яка була історія. Від початку, як тільки запустили Резерв+, це, здається, 18 червня чи 18 травня було, одразу було оголошено про, ну, розробниками, яким каналом буде здійснюватися техпідтримка додатку. Це був Telegram і це був Viber. І, відповідно, ті користувачі, які його встановили, для того, щоб проконсультуватися з якихось технічних питань, щось там не працює, не передається, вони мусили контактувати, в тому числі через Telegram-канал. А вони тицнули на відповідну кнопочку, їх перекинуло в Telegram і відповідний Telegram-бот, де були там всякі різні питання, можна було якось контактувати. І це майже півроку пройшло, да, якимось чином цей канал, він вийшов з-під контроля розробників Резерв+, і його угнали хакерська група, яка, в принципі, давно відома, і вона ідентифікована, і вона спеціалізується на кібершпигунстві, і вона співпрацює з державою-агресором, вони їй платять за це саме кібершпигунство. І через цей канал усім користувачам Резерв+, які підписані, власне, на цей канал, які перейшли на нього з офіційного додатку Резерв+, а їм прийшло шкідливе програмне забезпечення, малварь так звана, яка функція якого ну, воно прислало файл, на нього було клікнути, запустити цей файл на комп'ютері, exe-файл. І функція цього ШПЗ, шкідливого програмного забезпечення, вкрасти всю інформацію, яка буде доступна на комп'ютері. Ну, власне, exe-файл, він передбачає взаємодію з операційною системою Windows. Але, ну, в принципі, механізм ось розповсюдження такого шкідливого софта, він полягає в тому, що спочатку, ну, ось ви в телефоні відкриваєте це повідомлення з офіційного, як ви вважаєте, абсолютно переконані, це офіційний канал техпідтримки Резерв+. І там Ви його відкриваєте, ви вірите, ви довіряєте, і спочатку на ваш телефон завантажується завантажувальник, ну, скажімо так, щоб не грузити спеціальними термінами, одна маленька програма, яка потім дозавантажує на ваш телефон вже шкідливий софт, який краде дані. Ну і люди, які офіційно підписалися на цей телеграм-бот з офіційного додатку Резерв+ Плюс, вони таким чином інфікували. Хто цьому повірив, а повірили, я думаю, багато хто, тому що це офіційний канал, з додатку перейшли, не звідкись там десь, а безпосередньо з додатку. І я впевнений, що велика кількість цьому повірила і відкрила цей файл, і виконала інструкції, і завантажила на комп'ютер. Таким, ну, в принципі, відкривши, вони інфікували вже і телефон свій, і на Android, і на iOS. Так, це моє такі моделювання ситуації, тому що я не маю, на жаль, доступу до технічного аналізу цієї історії. Тому в результаті інфіковані і телефони, і комп'ютери. З комп'ютерів, ну, судячи з функціоналу цієї малварії, цього шкідливого софта, викрадена вся інформація. І працює він так, він збирає всю інформацію, ну, краде її, грубо кажучи, а потім самовидаляється. Ну і ще може інфікувати ваші контакти і на комп'ютері, і на телефоні. Ну, це, скоріш за все, саме такий механізм. Я думаю, що технічні фахівці CERT.UA дослідять це все, і вони вже опублікували якусь коротку анотацію, але я не думаю, що будуть нам ще доступні якісь додаткові дані. Але факт залишається фактом, що всі користувачі Резерв Плюс, хто був підписаний, бо не всі були підписані на цей телеграм-бот, у кого не було проблем технічних з оновленням даних, той не звертався до техпідтримки. А той, хто звертався і хто підписався на телеграм-бот, ну, той має серйозну проблему, можливо, навіть не всі в курсі, можливо, хтось досі вірить у те, що це все було офіційно, легально, легітимно, і хто виконав ці дії, так ось ваші дані, вони вже у ворога. Як він буде далі використовувати ці дані, ну, ми також всі приблизно розуміємо.
Пане Костянтине, буквально недавно, днями Верховна Рада України заборонила Буквально недавно Верховна Рада України заборонила в стінах Верховної Ради користуватися Телеграмом взагалі як застосунком, як додатком, як месенджером. Ви у нас в студії теж говорили про те, що це небезпечний взагалі месенджер, краще до нього не мати ніякого дотику. Хто має відповісти за те, що відбулося, і чому досі на рівні там Міністерства цифровізації не прийнято рішення про виключення Телеграму як будь-якого засобу повідомлень інформаційного чи спілкування як месенджеру?
Спочатку уточню, що заборонено апаратом Верховної Ради. Ну, тобто депутати в залі можуть зі своїх телефонів через мобільний зв'язок спокійно користуватися, як вони захочуть. А ось для службових цілей, тобто в локальній мережі Верховної Ради, там у них серверна, там у них мережі, там у них системний адміністратор і все таке інше. Ось це все заблоковано. Це таке просто уточнення про те, що стосується це лише апарату Верховної Ради. А хто мусить відповідати? Звісно, відповідати має розробник Резерв+, тому що саме вони на початку запуску вони опублікували прямий лінк на цей телеграм-бот, який зараз розсилає шкідливий софт користувачам. А чи понесе хтось відповідальність? Не думаю, тому що ніхто ніколи не несе відповідальності, особливо якщо стосується у нас якихось державних установ, і що стосується програмних продуктів, тому що у січні 22-го року хакнули Дію повністю. Ну, сценарій там був трохи інший, але факт тому, що всі дані витекли. Ніхто навіть не визнав свою провину. Так само Міністерство оборони, яке відповідало за розробку і впровадження Резерв+, вони просто видалили <clears throat> зараз, от вчора, коли це все сталося, вони видалили посилання на цей бот зі свого сайту і з додатку і залишили лише Viber. Ну, на цьому все. Я думаю, що спишуть знов-таки, що будуть розказувати, що неможливо все захистити, що все, що можна хакнути будь-який додаток, і це правда насправді. Тобто хакнути можна все, і любі заяви про те, що якийсь додаток неможливо хакнути, ну це ознака непрофесійності, причому такої критичної. Тому, я думаю, я не знаю, які там аргументи знайдуть, або взагалі проігнорують, як завжди. Ну, це дуже часто трапляється, і ще вчора ввечері почали тегати профільну заступницю міністра оборони.
І вона прямо в коментах, от я опублікував скріншот, вона написала, що Резерв+ ніколи не мав ні телеграм-боту, ні телеграм-каналу, і взагалі в телеграмі немає. І це, очевидно, неправда, тому що у людей же купа скріншотів залишилася. І все це почали публікувати, але це, ну, вона просто заперечила це. Ніколи не було такого, як же не було, ну, як було. Ну, не було і все. Ну, приблизно ось такий у нас рівень комунікації з суспільством. Не визнати проблему, не визнати, Боже збав свої помилок якихось. Ну, як то кажуть, морду ящикам, так, і йдемо далі, крокуємо разом до перемоги.
Буквально днями заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко оголосила, що якраз в застосунку «Резерв+ будуть нові функції. З'явиться функція онлайн-рекрутингу і має з'явитися можливість оформлення відстрочки для чоловіків призовного віку. З огляду на цей скандал, на цю ситуацію, чи рекомендуєте ви на сьогоднішній день, як спеціаліст в сфері кібербезпеки, продовжувати користуватися застосунком «Резерв+» і наскільки почують зараз офіційні особи, що з цією ситуацією, з захистом персональних даних наших військовослужбовців, призовників і військовозобов'язаних потрібно вирішити питання?
Не почують, тому що вже десятки були випадків, коли вказували їм на очевидні проблеми. І з дією в тому числі, скільки існує дія, стільки раз їх тикали, вони все це ігнорували, робили вигляд, що нічого не відбувається. Я чи користуватися Резерв+, я чітко позначив свою позицію одразу з моменту його запуску, не користуватися з точки зору і кібербезпеки, і безпеки персональних даних. Цьому додатку не можна довіряти. І він розроблявся на швидкоруч, він зроблений був з якогось онлайн-щоденника, вони дуже поспішали і загалом використали таку сумнівну методику, яку деякі незрілі IT-компанії застосовують, що спочатку роблять функціонал додатку, щоб він хоч якось працював, а потім вже на готовий додаток натягують безпеку. Так це не працює, і безпеки в таких додатках, ну, не буває нормальної, якісної. Тому, ну, попри те, що я не рекомендую ним користуватися, як і дією, власне кажучи, тому що за точно таким самим сценарієм розвивалася вся історія навколо дії, що випускають сирий додаток, потім починають вилазити якісь проблеми, їх там починають якось прибивати.
Замазувати, заляпувати, а те, що від початку ще на рівні формування вимог до технічного рішення мають бути закладені і імплементовані заходи безпеки, ні, це такий підхід не застосовується, саме тому ось вилазили, вилазять і будуть вилазити проблеми, і перш за все вони пов'язані з витоком персональних даних, а в даному випадку це персональні дані людей, військовозобов'язаних, резервістів, призовників. А це наш мобілізаційний ресурс, які згодом підуть, ну, в Збройні сили, в сили оборони, будуть захищати нашу країну, і дані про них будуть чи можуть бути завдяки низькому рівню безпеки у нашого ворога, і нічого хорошого в цьому немає абсолютно. Тому Резерв плюс – це, ну, можливо, єдине рішення для тих, хто там, наприклад, перебуває за кордоном, але вони навряд чи прийдуть в ТЦК, щоб пройти медкомісію і, відповідно, там навчання і так далі. А тим, хто перебуває в Україні, ну, все ж таки краще піти в ТЦК, оновити свої дані, якщо потрібно, пройти медкомісію, якщо потрібно, далі піти захищати нашу країну.
Пане Костянтине, я щиро вдячна вам за коментар. Нагадую, з нами на зв'язку був експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун. Говорили про шкідливий софт, який був розповсюджений через телеграм-бот, до речі, офіційний телеграм-бот, який був прикручений до застосунку Резерв+ і виток чутливих персональних даних, які стосуються наших військовослужбовців, резервістів і призовників, міг опинитися і, скоріш за все, опинився в руках російських хакерів. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі Інтервізор. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Побачимось.